Это благодійный фонд, очень известный «Посмішка точка U A», который реализует очень много действительно важных проектов. Открываем вот такой простір. Это все за кошти благотворительного фонда «Посмішка точка U A», да, в партнерстве с нашей любимой чешской гуманитарной организацией «Человек в беде».
У нашому місті багато освітніх закладів та установ соціального напрямку залучені до роботи з переселенцями. Сьогодні в одному з них відкрито дитячий простір, дружній до дитини.
Простір, в якому можуть е, отримати психологічну е, реабілітацію, в таку в легкій формі е, фізіотерапевтичну реабілітацію і діти, і дорослі.
Да.
Це стосується і м, мешканців Кривого Рогу, і нових, наших нових криворіжців, які приїхали, в нас вже понад вісімдесят тисяч.
Проєкт був, перш за все, направлений на надання психосоціальної допомоги як тимчасово переміщеним особам, людям з інвалідністю, дітям, дорослим і всім мешканцям міст, де було реалізовано відкриття таких просторів. Простори, простори були відкриті не тільки в Кривому Розі, вони ще були відкриті в Полтавській області, Харківській області, в місті Запоріжжя.
Місто створює необхідні умови для людей похилого віку та сімей з дітьми, дбає про інтеграцію нових криворіжців, зазначив на відкритті простору Юрій Вілкул. У партнерстві з благодійними фондами та громадськими організаціями втілені у життя освітні і соціальні проєкти.
У нас дуже багато людей з деокупованих, окупованих територій приїжджають. Вони мають певні е, проблеми, це і фрустрація, це і е, якась така неможливість себе реалізувати у місті. Дуже велика команда, ми працюємо на два міста, це Кам'янське і Кривий Ріг. Наші спеціалісти, наші дівчата, деякі з них є внутрішньо переміщеними особами. У нас чотирнадцять людей у цьому проєкті.
У нашому закладі з шостого березня дві тисячі двадцять третього року функціонує шелтер для тимчасового перебування внутрішньо переміщених осіб. За цей час ми вже прийняли більше чотирьох тисяч осіб. Деякі сім'ї залишаються на день, на два, буває таке, що затримуються на тиждень і більше. Тому їм тут зручно, близько, діти відвідують цей простір, з дітьми займаються, надають психологічну допомогу. Хочу дуже подякувати нашій адміністрації міста, також Посмішки ЮА. Саме тут діти знову згадують, що вони діти.
Мультимедійний проектор, ноутбуки, степ-дошки, спортивне приладдя, а ще розвиваючі ігри, ляльки й художня література. Тут є все, що має бути у дитячому світі. Коштом міста для закладу придбали генератор.
На достойному рівні це все проходить. Я вам вдячний за таку велику роботу. З дві тисячі чотирнадцятого року ми займаємося цими, цими питаннями, і я вам скажу, що нормально у нас виходить.
Вікторія Добровольська, Вадим Діденко, Олексій Васильченко. Цей день.